І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. Дивіться, вже 12 дня. І вже мені треба на роботу. До речі, зараз субота. Я по суботам працюю до 6. Ну, я вже поїхав. Коротше кажучи. Ну, мені взагалі на роботу їхати не дуже далеко, але часом можу спізнитися. Чуть аварії не було, ну що ж це таке? Хоча б, якщо б була, то хана вже була. Ну, не було. Давайте не про це думати. О, тут ось мій столик. І можна працювати. Так. Що там у нас по будинку? О, мій. Ну. Так. Алло, алло, так. Посилка. Угу, адрес. Вам на Паркленд. Угу, а будинок 11. Все, я поняв. Ми вже скоро будемо. Як так. Це я. Давайте, до побачення. Друзі, зараз буду доставляти посилку клієнту. Тому зараз. Все, друзі, у нас тут є така кімнатка для посилок. Тут бордель страшний. А ось тут посилка клієнта. І зараз ми будемо <clears throat> до клієнта їхати. Так, є тут цей хоча б будинок 11. Так, є. А, це посилка у якийсь хаус. Цікаво. Давайте на 55. <clears throat> Тільки щоб не штрафанули. Хоча не штрафануть. Тут можна і до 60. Ну, коротше. Таке. Так, кому із вас посилку, дівчата? Так, ну забирайте посилку вже. Куди ці дві тітки йдуть? Машину мені хотіли угнати. Ні-ні-ні. Алло. Алло, добрий день.
Дівчата, то ви взагалі посилку будете забирати чи ні? Добре, друзі, якісь дивні ці дівчата, я їм посилку залишив, але наступний раз не приїду. Ну що ж це таке? Крадійки якісь, машину мені хотіли вкрасти. Дуже хорошо. А, вже скоро кінець роботи, але робота це дуже важливо. Угу. Так, далі треба буде доставити посилку. Так, алло, <clears throat> добрий день. І ще посилка. Добре, який адрес? Проспект Брукхевена, квартира 7. Добре, зараз прибудемо. Друзі, на проспект Брукхевена. Це, до речі, дуже недалеко. Це ось по цій вуличці якраз. Ну, тут дуже недалеко, тут можна і пішки пройтись, але що ж уже? Що це було? Так, <clears throat> шоста квартира. А сьома. Так, тут посилка. Так. Так, клієнт виїхав. Ну, добре, залишу під двер'ю. Тут так роблять, не хвилюйтеся. <clears throat> Так, що там у нас із вікна? Усе в порядку. Так. Ой, на що я скрин роблю, я не знаю. Якось так вийшло. <clears throat> Ну, все, друзі. Через 40 хвилин я вже не через 40 хвилин мій офіс закривається. Так. <clears throat> Ага. Все. Можна сідати <clears throat> і ще працювати, поки там. А до речі, що там по новинам, треба перевірити. День зеленого листочка. Нісенітниця якась. На день зеленого листочка. Це тільки тут таке є чомусь.
Добре, друзі. Вже шоста вечора, мені треба замикатися. Так. А я вам покажу, як я закриваю роботу. Ось, ну, ось так. Ще табличку повішу, щоб ніхто не увійшов. Все, закрито. А тепер ще мені треба піти у магазин, закупитися. Боже, ну не треба було на ці 55 ставити. О, повний магазин народу. Тут і там. Уже всі на касі. Я закуплюся. І ще тут візьму продукти. Так, яблучка візьму. Піцу. <clears throat> Бутерброд я взяв. Так, м'ясо у мене є, молоко теж, морозиво візьму. Так, ще чіпсиків візьму. <clears throat> Та що ж це таке? Добре, без чіпсиків. Так. Так, у мене оплата карточкою. Все, я оплатив. Тепер можна їхати додому. Щось сьогодні якось люди їздять не дуже обережно. Ні, ну не треба на ці 55 ставити. Це научка така. Ось. Уже краще. Так, на 25. І усе, друзі. Я вдома. Життя гарне, усе гарне. Так, що за машинка тут? Добре. Ось я вже і закупився. Ось пакетики з магазину. І щось буду вже своє робити.
Бо спати не хочеться щось. Бо ось зараз дивіться, субота написана, майже 11 вечора. Уже 11 вечора, а завтра неділя, у мене вихідний. Тому таке. Так, а нащо я з будинку виходжу? Так. Я у шоці. Мені треба речі попрасувати. Так, на одну годинку. Ні, не на 1000 годин. На одну годинку і хай собі прасує воно. А ще, може, щось піду почитаю у бібліотеці. Так, хто не знав, у мене є бібліотека своя у хаті. Ну, таке. Ще може тут комп'ютер. Ну, і що ж, друзі, я вже буду спати. Перевдягнусь тільки. Дякую за перегляд цього відео і усім.